Одні вирощують, другі виробляють. Близько 50 виноградарів та виноробів Прикарпаття зібралися на другий дегустаційний з'їзд. Тут представлено 39 вин, в більшості випадків ізабельних сортів. Саме вони головні винуватці сліпої дегустації. Ніхто з виноробів не знає, під яким номером його вино. Учасники з'їзду за допомогою 10-бальної шкали визначатимуть найкращий напій.
Наливаємо не більше 15 грам. Дивимося на колір, на прозорість винограду, дивимося, як він виглядає, як кажуть, як його вигляд вина. Нюхаємо його, другий етап дегустації, які є аромати вина. І потім пробуємо на смак. Смакові властивості, які він собою представляє. Ну, як гарно вам сподобалось, ви ставите, бо ми маємо від одиниці до 10, 10-бальна оцінка вина. І як дуже гарне вам сподобалось вино, ставите 9-10. Як середньо, ставите 5-6 і так далі.
Саме слово «дегустація» виникло від латинського «смакування». На такому з'їзді дегустація носить народний характер, адже куштувати напій доводиться із одноразових пластикових стаканчиків. Однак всі правила смакування вина учасники з'їзду знають.
В бокал ми наливаємо чуть-чуть вина. Бокал ми тримаємо за ніжку і дивимося його, проколочуючи, дивимося його до свічки. Після цього ми беремо його, нюхаємо і пробуємо смак.
І народний дім княгини, директор Народного дому і депутат міської ради
Після цього ми вино, яке залишилося в бокалі, зливаємо в банку і виставляємо оцінку.
Попри те, що Західна Україна ніколи не славилася виноробами, виноградарство тут відроджується. В кожного з представників, які зібралися на дегустаційному з'їзді, є хоча б одна невелика ділянка із вирощення цієї культури. Є й відомі львівські виноградарі, які мають, так би мовити, міні-плантації, де вирощують майже 200 сортів винограду.
У нас останнім часом ідуть кліматичні зміни, тобто у нас літо стає більш теплішим, і тому можна вирощувати сорта, які раніше були, ну, які в нашому кліматі не достигали, зараз цілком нормально достигають. І плюс до того це виведені нові дуже ранні сорта, які стабільно достигають і як столового, так і технічного призначення.
Саме цього дня, 14 лютого, клубу прикарпатських виноградарів виповнюється рік з дня створення. Тож дегустаційний з'їзд приурочили до цієї дати. Кажуть, такі заходи єднають любителів вина, адже всі вони охоче культивують виноградарство та виноробство.